Представники якої професії завжди поводяться так, ніби у них найважча робота на землі, але насправді все не так погано. На багатьох роботах найскладніше просто прожити день, тому що він неймовірно буденний і нудний, а не складний. Моя сім'я поводиться так, ніби моя робота складна, інженерне керівництво, постійно на зустрічах, де я сперечаюся з людьми, слова моєї дружини. Я працював інженером-програмістом останні двадцять років, і зараз більша частина моєї роботи – це м'які навички, здебільшого зосередженість на концепціях та наставництві, але не на фактичному виконанні грубої роботи. Мені це подобається. Це, безумовно, найспокійніша робота, яку я коли-небудь мав. До біса багато робіт, які виконують військовослужбовці строкової служби, є дуже простими і легкими. Мій батько – ветеран-інвалід, і тому я допомагаю йому з деякими групами підтримки. Багато хлопців ненавидять поклоніння героям, і іноді вони можуть дійсно зійти з розуму від постійного визнання за те, що вони виконують рутинну роботу. Дякую за те, що зберігаєте країну в безпеці, а Америку вільною. Чувак, я механік і ніколи не був на фронті. Очевидно, що це не всеохоплююча характеристика, тому що а. Деякі військові професії також дуже напружені, і б. Поганий день на війні – це неймовірно поганий день, який змінює життя. Продажі. Часто ми схожі на купу плаксивих немовлят. Думаю, це через екстремальні злети і падіння, через які ми проходимо. Багато людей кажуть, я робив таку-то роботу, і це було дуже легко, але пам'ятайте, що кожну роботу можна легко провалити. Агенти з нерухомості, тому що вони беруть на себе всю відповідальність за продаж, але не можуть відповісти на елементарні запитання про будинок, наприклад, про те, в якому році він був побудований. Прийшов сюди, щоб сказати ось що. Я купив свій перший будинок у серпні і був шокований тим, як мало зусиль докладав мій агент з нерухомості, і як важко було отримати від нього текстову відповідь навіть на просте запитання «так» чи ні, менш ніж за двадцять чотири години. Після того, я зіткнувся з усім цим процесом, я тепер вважаю агентів з нерухомості такими ж етичними, як продавці вживаних автомобілів або адвокати, що займаються справами про тілесні ушкодження. Мені не пощастило обрати агента, який займався нерухомістю як додатковим заробітком, одночасно працюючи на основній роботі, де ми обидва працювали. Це мене з ним і пов'язувало. Я впевнений, що є хороші агенти, які надривають свої дупи заради клієнтів, а інші вісімдесят відсотків – це ті, хто просто хоче закрити угоду будь-яким способом, щоб отримати чек на комісійні. Сенатори та представники.
Не найважчі, але найважливіші люди, яких я зустрічав, це далекобійники. Вся країна зупиниться, якщо ми вирішимо не працювати. Так, саме тому це робота. Вся країна зупинилася б, якби працівники заправок теж вирішили не виконувати свою роботу. Єдині люди, які говорять, що їхня робота найважча, це мами, які сидять вдома. Я тато, який сидить вдома. Я працював на виробничих складах двадцять років, і сидіти вдома з моїм прекрасним сином – це найкраща робота в моєму житті. Бути батьком, який сидить вдома, безумовно, має свої труднощі, але мати справу зі справжньою дитиною набагато легше, ніж з дорослими, які поводяться як діти. Відредаговано. Я в жодному разі не кажу, що це легко. Це точно не так, але це найкорисніша робота. І це робить її набагато більш вартісною, ніж робота на якогось генерального директора, який гадить на золотий унітаз. Перепрошую за грубість. Сварщики. Подивіться будь-яке відео про заварювання в соціальних мережах, і ви побачите в коментарях величезну лайку про те, яким лайняним був заварювальний шов, і як вони заварюють вже тридцять років і заробляють двісті тисяч на рік. Тим часом більшість сварщиків отримали свої сертифікати заварювальника після шестимісячних курсів і, по суті, цілими днями працюють з пістолетом для гарячого клею. Я недовго працювала вчителем на заміні, і мені неодноразово казали, що в мене одна з найважчих робіт у світі. Для мене це було новиною, адже переважно більшість часу мені доводилося лише слідувати детальним інструкціям вчителя. Самі учні майже завжди були в повному порядку, навіть у районах з поганим обслуговуванням. Учні були згодні з тобою, якщо ти не поводився з ними, як з маленькими злочинцями. Найскладніше було просто намагатися зорієнтуватися в школах, якщо в офісі не давали мапу школи. Податкові бухгалтери. Я працюю з дуже складними людьми. Дедлайни змушують нас думати, що наша робота така важлива, набагато важливіша за все на світі. Я знаю, що гроші людей важливі, але пропуск одного дедлайну, зазвичай з вини клієнта, тому що він не надіслав свою інформацію про час, не призведе до податкової в'язниці. Як тільки я зрозумів, що ми не робимо операції на мозку, не відправляємо людей у космос, не навчаємо дітей тощо, я відчув себе трохи спокійніше. Я думаю, що бухгалтери зрозуміють це лише тоді, коли побачать, як медичні працівники виконують свою роботу. Нещодавно друга сім'ї госпіталізували, і я був дійсно вражений тим, як ці люди виконують свою роботу. Це не може бути легко. Люди з відділу кадрів люблять розповідати, що вони не тільки працюють у сфері вищої освіти, але й що це дуже складно. Як колишній перукар, вся індустрія – це постійне змагання за те, хто може бути найбільш виснаженим, хто найбільше пропускає обід, хто ніколи не присяде навіть на одну секунду, хто ніколи не отримає подяки за все, що він робить, і так далі і тому подібне. Я зробив цю роботу. Насправді це не так складно, як про це говорять, а якщо і складно, то це повністю самообмеження.
Багато серверів на Reddit значно перебільшують, наскільки складною є їхня робота і наскільки вони заслуговують на надмірну компенсацію, яку отримують у вигляді чайових, з точки зору США, звісно. Ви виконуєте дуже прості завдання, які не потребують ніякої освіти. Так, ви заслуговуєте заробляти достатньо, щоб вижити, але ви працюєте недостатньо старанно, щоб заробляти п'ятдесят доларів на годину і прожити двадцять годин на тиждень.